Добрий день, вітаю вас. Моє ім'я Андрій Скорбатюк і це програма «Заробляємо більше». Тут ми розповідаємо, як інструменти технології допомагають забудовнику організовувати роботу таким чином, щоб заробляти більше. Категорія сьогоднішнього інструменту один або два, тобто це те, коли ми почали використовувати ті рішення, технології, інструменти і таким способом раніше не використовували. Ну і два – це отримали те, що нам потрібно в рамках екосистеми, тобто такі рішення вже наявні в G+, і їх можна імплементувати уже сьогодні. Затрати, відповідно, нульові. Про що сьогодні показую? Це офер-листи. Як офер-листи допомагають забудовнику заробляти більше. Здається, така дрібничка офер-лист, але погляньте, як сьогодні організований у вас процес створення офер-листів. В першу чергу, чи є він. Тобто, коли приходять потенційні покупці на перегляд об'єктів нерухомості, ми їм даємо офер-листи. Або в онлайн-комунікації, в месенджері відправляємо офер-листи. Зараз я показую на екрані відповідно квартиру, яка потенційно могла б зацікавити покупця. Але покупцю необхідно дати офер на дану квартиру. Відповідно, яким чином зараз ви надаєте такий офер? Скоріш за все, це в PowerPoint вручну збирається презентація, актуалізуються дані, це все займає купу часу. Вивільнений час менеджер міг би направити на те, або обслужити більше, або провести час з новими клієнтами, або більш культурно наповнювати сі ар ем-систему. Загалом є чим займатися, окрім того, щоб створювати презентації. На допомогу з такого процесу приходить G плюс, який надає можливість в один клік згенерувати попередньо заготовлений офер. Тобто менеджеру фактично, для прикладу, на сто шосту квартиру, для того, щоб видати офер, достатньо натиснути кнопку «Офер». Давайте оглянемо, що в даний момент створює сі ар ем-система. Вона створює офер-лист. На ньому розміщено логотип, звісно, це демо, оскільки ми в демонстраційних цілях показуємо даний механізм роботи, даний інструментарій, адрес, телефон, сайт, назва, тип квартири, номер, черга, поверх її, фотографія, експлікація. Всі ці дані підставлені автоматично із сі ар ем-системи. Більше того, відповідно, на плані поверху замальована саме дана обрана квартира, підсвічена, показана, деталізована по ціні. Також, звісно, на фасаді. Тобто потенційному покупцю навіть на фасаді з деталізацією як до поверху, так і безпосередньо до лоту надається можливість скласти комплексну картинку уявлень. Місце для допису надає можливість менеджеру при друку такої комерційної пропозиції, такої офери від руки щось написати. В нашій практиці клієнти використовують офер-листи постійно, часто, і жоден клієнт не покидає офіс без офер-листу або презентації.
Відповідно, даний механізм працює за шаблонами і надає можливість забудовнику створювати презентації на льоту, офер-листи, презентації, комерційні пропозиції. Тому рекомендую перевірити, чи використовуєте ви генерацію офер-листів на льоту, чи маєте такий функціонал. Якщо не маєте, звісно, починайте його використовувати, імплементовуйте і від цього заробляйте більше. Оскільки, коли ви починаєте використовувати те, що раніше не використовували, налаштовуєте роботу відділу продажу більш автоматизовано, забезпечуєте продавців інструментами, очевидно, результати виростають. До зустрічі в наступній програмі «Заробляємо більше», де продемонструю, яким чином ей пі ай Conversions допомагає забудовнику заробляти більше. А це вже по-справжньому важливий гарячий функціонал, оскільки тепер необхідно навчати постачальника лідів, наприклад, рекламної системи Meta та Facebook, тому, які ліди якісні, які ні. Зустрінемось в програмі ей пі ай Conversions «Заробляємо більше» і перевірте, чи використовуєте ви дані можливості, які були оглянуті сьогодні, такі як квартирний лист. Ще не забудьте підписатись на канал G plus крапка com крапка U A. Тут про екосистему G плюс для забудовника та можливості працювати ефективно. До зустрічі!